Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – досліджуємо різницеве порівняння. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Будь ласка, давай з тобою поглянемо. В нас на кожному грибочку є вираз. Знайди вирішення кожного з них. 3 додати 6 буде 9. 2 додати 6 буде 8. 4 додати 6 буде 10. 1 додати 6 дорівнює 7. Молодці. Наступні тепер на віднімання. 8 відняти 6 буде 2. 10 відняти 6 буде 4. 7 відняти 6. Скільки? Молодці, буде 1. А 9 відняти 6 дорівнює 3. Правильно, ви впоралися з завданням. Дай відповіді на запитання. Як називаються числа, які додають? Числа, які додають, називаємо доданками. Як називається результат дії додавання? Результат дії додавання називається сумою. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб одержати не менше число за дане, тобто більше або рівне йому? Правильно, треба додати. В якому випадку при додаванні ми одержимо більше число? Подумай, будь ласка. Правильно, якщо до числа додамо другий доданок, число більше за 0. А в якому випадку при додаванні одержимо те саме число? Правильно, якщо другим доданком або одним із доданків буде виступати 0. Чи може сума дорівнювати одному з доданків? Звичайно. А в якому випадку? Коли один із доданків буде дорівнювати нулю. Будь ласка, розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра 7. Один рядочок. Будь ласка, давай виконаємо математичний диктант.
Я вам читаю розповідь. Вам треба записати цифри, які ви почуєте. Так, готові? Пишемо. Я одна із багатьох крапельок Великого світового океану, що об'єднує у собі 4 океани, 3 десятки морів. Усього 7 десятків відсотків поверхні нашої землі вкрито водою. У нас в Україні є два моря – Чорне і Азовське. Тіло людини на 8 десятків відсотків складається із води. Близько 6 літрів води за один день може випити сім'я із 4 чоловік. Давай перевіримо, які ж циферки ви записали. 1, 4, 3, 7, 2, 8, 6, 1, 4. Тепер, будь ласка, спробуй за допомогою нашого нижнього шифрувальничка відгадати, яке слово зашифроване. Тобто спочатку у нас іде цифра 1, дивимось, 1 – це літера К. Далі в нас йшла цифра 4. Під номером 4 у нас буковка яка? Правильно, А. У нас є К. Наступне трієчка. П. Так, літера П. Спробуй здогадатися, що за слово тут зашифроване. Даю тобі на це трішки часу. Якщо ще не знайшов, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Якщо знайшов, давай перевіряти. Це слово дивимось. За нашим цифровим струмочком. Перша К, так, літера К, звук. Так, є буква К. Далі А, П, І, Т, О, Ш. Буква Ш, буква К і остання буква А. Читаємо разом. Капітошка. Правильно, в нас з вами зашифрований герой Капітошка. Будь ласка, давайте з вами зараз попрацюємо з математичними матеріалами. Поглянь, будь ласка, в нас скільки є трикутників? Трикутники 4, а кружечків 2. Скажи мені, будь ласка, яким чином ми можемо дізнатися, наскільки трикутників більше, ніж кружечків? Правильно, 4 відняти 2. Або створити пари. Перша пара, друга пара. Два трикутнички залишаються.
Тепер дивимося знизу. В нас є штанги, так? Ось такі смужечки. Дивимось, в верхній скільки? 5, а в нижній 3. Якщо ми зробимо пари верхня та нижня, верхня та нижня, верхня та нижня. Скажіть, будь ласка, наскільки 5 більше, ніж 3? Правильно, на 2 штанги ці. Так, добре. Розглядаємо дві групи об'єктів на кожному малюнку. Яке число більше? Поглянь, є трикутнички, 6 трикутників, а кружечків 5. Скажи, будь ласка, яке число більше? Число 6 більше, ніж число 5. На скільки? Щоб знайти наскільки, ми робимо з вами пари, пам'ятаємо. Звичайно, на 1. Наступне, скільки трикутників? 5. А скільки кружечків? Тільки 3. Отже, 5 більше, ніж 3. На скільки? Молодці, на 2. Так, а тепер скільки трикутничків? Подивись. Трикутників 7. А кружечків 4. Чого більше? Звичайно, 7 більше, ніж 4. На скільки? Ану, дивись, якщо зробимо пари, то трикутник до кружечка, трикутник до кружечка, трикутник до кружечка і трикутник до кружечка. Отже, залишається 3 трикутники. Отже, 7 більше, ніж 4 на 3. Будь ласка, склади пари метелик-мак. Розглядаємо. Перший метелик. Знайшли квіточку для нього. Другий метелик. Знайшли квіточку. Третій знайшли. Скільки метеликів залишилося? Один метелик залишився і три метелики об'єднали пари із квіточкою. Так, що позначають числа в поданій рівності? 4 мінус 3 дорівнює 1. Ми з вами знайшли, скільки із 4 метеликів, так, знайшло собі по квіточці. Так, це 4 в нас є, мінус 3. Якщо 3 знайшло, то ми знаходимо різницю між усією загальною, так, кількістю наших метеликів та тими, які що знайшли квіточки. Залишився один метелик.
Наступне, за допомогою якого виразу дізнаємося, наскільки рибок більше, ніж гачків, і наскільки гачків менше, ніж рибок. Розглянь, будь ласка. Правильно, дивись, рибок у нас є 8, а гачків 2. Щоб дізнатися, наскільки більше рибок, треба від 8 відняти 2, утворити пари рибка-гачок. І залишиться ще 6 рибок. Будь ласка, давай виконаємо логічну вправу. Катя старша за Віру, Олена молодша за Таню. Віра старша за Аню, Катя молодша за Олену. Хто з дівчаток є наймолодшою? Ще раз. Катя старша за Віру. Олена молодша за Таню. Віра старша за Аню. Катя молодша за Олену. Хто з дівчаток є наймолодшою? Правильно, наймолодшою є Віра. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, ви гарненько попрацювали. Молодці, підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!